Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. Сьогодні три історії про безпеку, яка існує лише на папері. У Британії різанина у потязі, де ніхто не міг дати відсіч. В Ізраїлі, Німеччині та Україні чорний ринок зброї, який живе за власними законами. Ну а Польща показує, як готуються до війни не армія, а ціла нація. Поїхали! Абсолютно дика історія трапилась у Великій Британії. Неадекват з ножем порізав пасажирів потягу. Поранень дістали десять осіб, дев'ятеро з яких знаходяться у критичному стані. Ми неодноразово пояснювали, що зброєю масового вбивства може бути будь-який засіб від вантажівок, якими чавлять людей, до звичайного кухонного ножа. Але саме ця англійська історія дуже показова, тому я вирішив розповісти про неї все детально. А ви дивіться уважно та робіть для себе висновки. першого листопада тридцятидворічний Ентоні Вільямс влаштував серію нападів із ножем, що тривали майже добу. Почалося все у місті Пітерборо, де він поранив чотирнадцятирічного підлітка у центрі міста, а згодом увірвався до місцевої перукарні з великим кухонним ножем. Місцеві мешканці одразу викликали поліцію, але наряд не виїхав на виклик, бо повідомлення розцінили як несерйозне. Коли правоохоронці все ж таки зранку приїхали, Вільямса, зрозуміло, вже на місці не було. Після цього цей персонаж вирушив до Лондона, де на одній зі станцій напав на випадкового перехожого і зник. За цей час поліція отримала кілька дзвінків про підозрілого чоловіка з ножем, але затримати його не змогла. Чому? Що завадило? Цікавий факт. Очільники української поліції, коли впроваджували в Україні систему відеонагляду за громадянами, розповідали, що навіть у Великій Британії до чихуахуа відеокамер, але виявляється, що і там відеокамери нікого не можуть захистити. Тож вже ввечері, коли Вільямс опинився в потязі, що прямував до лондонського вокзалу, він влаштував різанину у вагоні. Близько восьмої вечора пасажирам вдалося додзвонитися до поліції та повідомити про напад, але виявляється, що поліції в потязі не було, тому до моменту прибуття на станцію у вагоні було справжнє пекло. За словами очевидців, люди тікали коридорами, штовхалися, ховалися в туалетах, намагаючись уникнути ударів ножем. В результаті десять постраждалих, дев'ятеро з них у критичному стані. Озброєні героїчні правоохоронці затримали Вільямса після прибуття на станцію. Під час затримання вони застосували електрошокер. Разом із ним затримали ще одного чоловіка. Його роль у нападі зараз встановлюють. Вільямсу висунули десять обвинувачень у замаху на вбивство та незаконне носіння холодної зброї. Поліція офіційно заявила, що інцидент не має ознак теракту, однак підрозділ з протидії тероризму бере участь у розслідуванні. Вже наступного дня британська преса оприлюднила дані, що поліція мала кілька шансів зупинити Вільямса ще до того, як він сів у потяг. Повідомлення про небезпечного чоловіка з ножем надходили принаймні тричі за попередню добу.
Керівництво поліції визнало помилки і оголосило внутрішню перевірку дій чергових нарядів, а сам напад визнали системним провалом реагування. Своєю чергою, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав подію жахливим інцидентом, який викликає, увага, глибоке занепокоєння, і подякував службам швидкого реагування за їхні дії. Ну, невідомо за які. А поліція продовжує розслідування, мотиви Вільямса поки не оприлюднені. Ну, як вам подобається ця історія? В ній все, що потрібно знати про сучасну Британію. Країну, де навіть поліціянти не озброєні, а громадяни позбавлені права володіти зброєю для самозахисту. І кожен з них щодня ризикує стати мішенню для тих, хто плювати хотів на будь-які обмеження. Тож поліція мала три шанси зупинити нападника і не скористалася жодним, аж доки не порізали десятьох. І це не унікальний випадок. Наприклад, я можу згадати ще один, коли у Лондоні двоє джихадістів відтяли голову військовому на очах у офігевших перехожих. Я не буду показувати вам це відео, щоб YouTube не обмежував видачу. Тож це системна риса держави, яка покладається не на озброєних громадян, а на поліцію, яка приїжджає вже після того, як пролилась кров. Ну, а зараз все традиційно. Десять поранених, дев'ятеро у критичному стані, можновладці висловлюють глибоке занепокоєння, ну а поліція проводить службове розслідування. І це не тільки про Британію, це про всю Європу загалом, яка живе в ілюзії, що беззбройність дорівнює безпеці. Особисто я думаю, що в вагоні того потягу всі мріяли про один пістолет та один влучний постріл, але пістолетів у них не було. Тому їм довелося зіштовхнутися із жорсткою реальністю, а декому з них, на жаль, це коштуватиме життя. І кожен подібний напад підтверджує лише одне. Забороняючи законослухняним громадянам володіння зброєю самозахисту, держава фактично грає на боці злочинців. І будь-які спроби переконати громадян, що їхню безпеку гарантують поліція та відеокамери, абсолютно марні, бо камери лише зафіксують злочин та відсутність поліції, якої просто не буде в потрібному місці у потрібний час. Тож висновок простий. Беззбройне суспільство завжди у ролі жертви. І цей сценарій точно не підходить Україні. І мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації.
Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ. А зараз про інше тісно пов'язане питання – чорний ринок зброї. Як він влаштований, звідки бере товар і якими каналами постачання користується – про це наш наступний сюжет. Ринок нелегальної зброї існує в кожній країні. Його обсяг і форма залежать від багатьох чинників. Який контингент Збройних сил розташований на території країни, чи були на цій території бойові дії під час Другої світової війни, чи точиться війна зараз, чи створює чинне законодавство додатковий попит на чорному ринку зброї або навпаки стримує його. Сьогодні подивимось на кілька прикладів – Ізраїль, Німеччину та Україну. Ізраїль живе у стані постійної напруги, тому потрібно одразу зазначити: в умовах тривалих військових конфліктів обіг чорної зброї зростає завжди. Зокрема, ізраїльський світ криміналу стрімко озброюється. Але якщо раніше злочинці обмежувалися в основному саморобними пістолетами-кулеметами Карла або зброєю, викраденою з армійських баз, то тепер у них на руках є все, включно з кулеметами виробництва західних країн. Контрабандисти все частіше для постачання зброї використовують дрони, хоча не відмовляються і від традиційних способів постачання. А днями в аеропорту Бен-Гуріона був затриманий житель Єрусалима, який намагався ввести в країну частини зброї. Як ми бачимо, це не дрібниця, це велика партія, яка може швидко перетворитися на сотні пістолетів. А всього один рейд поліції по Хайфі приніс такий улов: кулемет МАГ, два гранатомети, п'ять автоматів Калашникова, дві гвинтівки М шістнадцять і велику кількість боєприпасів. І такі вилучення в поліції вже стали рутиною. На тлі зростаючого чорного ринку зброї Кнесет схвалив у попередньому читанні поправку до закону, згідно якого, крім ув'язнення за незаконну зброю, суд також призначатиме штраф у розмірі від ста до двохсот двадцяти шести тисяч шекелів. Всім зрозуміло, що це не стане стримуючим фактором, але оскільки арешти власників незареєстрованої зброї проводяться регулярно, це зможе хіба що принести в казну додаткові гроші. Але проблему чорного ринку зброї це не вирішить. І ось буквально нещодавно Міністерство оборони Ізраїлю оголосило кордон з Єгиптом закритою військовою зоною через масову контрабанду зброї з допомогою дронів.
Контрабандисти перетворили закриті військові зони і полігони Цахалу на злітно-посадкові майданчики для дронів. Дані свідчать про систематичне переправлення вогнепальної зброї для кримінальних кланів і терористів. Щотижня протягом останніх двох років переправляються сотні одиниць зброї, натомість Цахалу вдається перехопити лише одиниці. Таким чином, Ізраїль оголосив війну дроновим контрабандистам, а контрабанда зброї за допомогою дронів класифікована як терористична загроза. Ну а тепер Німеччина. Інша картина, інші причини, але схоже явище. Поліція федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія понад рік готувалася до масштабної операції. Ще у травні двадцять четвертого року правоохоронці отримали інформацію про невеликий кіоск у місті Ремшайд, де, окрім наркотиків, пропонували зброю. Спершу все виглядало як звичайна справа про дрібну торгівлю, але згодом масштаби почали зростати. За фігурантами почали стежити. У вересні поліціянти провели кілька пробних закупівель і підтвердили, що йдеться не про поодинокі випадки, а про організовану торгівлю зброєю. двадцять шостого жовтня поліція провела одночасні обшуки в трьох містах. До операції залучили понад двісті співробітників, і вже перші обшуки одразу дали результат. У підвалі одного з будинків виявили два зразки бойової зброї, ще одинадцять інших видів, серед яких ножі, багнети, старі карабіни вермахту, кулемети часів Другої світової війни, а також сучасна зброя. Знайдені боєприпаси та гранати довелося знешкоджувати саперам. Будинок навіть евакували через ризик вибуху. Здавалося, на цьому все, але за кілька днів, коли фахівці почали детальніше вивчати план будинку, з'ясувалося, що це лише частина схованки. За сейфом знайшли приховані двері, які відкривалися спеціальним механізмом. За ними таємна кімната. Ще одну виявили за вітриною. У них зберігалися гвинтівки з оптичними прицілами, автомати з глушниками, кулемети, гранати, міни, ящики з набоями та детонатори. І все це в робочому стані. Серед зброї не лише німецькі зразки, там були радянські, сучасні європейські та навіть перероблені одиниці. Своєю чергою в Україні ситуація з чорним ринком зброї відмінна від Німеччини та Ізраїлю, принаймні тим, що місткість ринку в рази більша. В принципі, це і зрозуміло, адже в умовах вже майже одинадцятирічної війни з Московією інакше й бути не могло. Трофейна, знайдена, втрачена та поцуплена зброя щоденно підживлює чорний ринок, а попит, сформований відсутністю адекватного закону про зброю, лише збільшує його обсяги. За всіма ознаками, нелегальний ринок зброї в Україні найбільший у Європі, і його місткість вимірюється мільйонами одиниць. Тому завдання держави – максимально лібералізувати збройове законодавство, щоб не штовхати людей на чорний ринок.
Прозорі механізми доступу до легальної зброї з контролем і відповідальністю зменшать стимул шукати її в тіні. Тож в який спосіб боротися з чорним ринком зброї добре відомо, але в цьому чомусь не зацікавлені ані В Р У, ані Ем Ве Ес. Але так буде не завжди. І ще один цікавий нюанс. Днями Європейський Союз оприлюднив звіт про досягнення країн, що прагнуть потрапити до Європейського Союзу. Найбільше просунулись на цьому шляху чотири країни – Молдова, Чорногорія, Албанія та Україна. Всі ці країни об'єднує те, що шлях до Є С у них лежав і лежить через бойові дії на їхній території. І це спільний знаменник для цих країн, але і те, що і роз'єднує. В Молдові, Чорногорії та Албанії існують закони, які регулюють обіг цивільної вогнепальної зброї з правом громадян на короткоствольну зброю самозахисту. Натомість український парламент і досі зволікає з ухваленням життєво необхідного закону. Чорний ринок – це не абстракція, а реальний механізм, який підживлює всю лінію загроз від дрібних банд до терористів. Коли легальний доступ до зброї обмежений або незбалансований, попит мігрує у тінь. І тоді питання вже не тільки кримінальне, а й державне. Як зменшити привабливість тіньового ринку та підвищити безпеку суспільства? Відповідь треба шукати не в балачках, а в діях. У системній підготовці, в довірі між державою і громадянином, в адекватних правилах обігу зброї. Саме така логіка стоїть за прикладом Польщі, яка робить ставку не лише на армію, а на всю націю, від підлітків до резервістів. Про те, як це працює на практиці, наш наступний сюжет. Польща не просто модернізує армію, вона будує цілу національну систему захисту, вплітаючи підготовку до війни у щоденне життя своїх громадян. Від школьної парти до фінансово стимульованих програм підготовки резервістів. Йдеться про системну відповідь на посилення агресії та постійну загрозу з боку Ерефії. Як Польща готує націю від школяра до мільйона резервістів? Спробуємо у всьому розібратися, ну і почнемо з основи. Польща завершила важливий етап зміцнення своєї обороноздатності, створивши війська територіальної оборони. Це п'ятий вид Збройних сил Польщі, започаткований ще у дві тисячі сімнадцятому році. Нещодавно цей процес завершився створенням сімнадцятої бригади, завдяки чому кожне воєводство Польщі тепер має власну бригаду територіальної оборони, що забезпечує однаковий рівень безпеки в усіх регіонах. Бригади складаються переважно з резервістів та добровольців, які проходять регулярні навчання. Їхнє головне завдання не лише військовий захист, але й убезпечення громад на локальному рівні, реагування на надзвичайні ситуації, такі як стихійне лиха та підтримка цивільного населення. Добровольці опановують стрільбу, тактику, надання медичної допомоги та використовують сучасне обладнання, безпілотники та комунікаційні системи.
Системний підхід передбачає підготовку з юних років. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року Польща впровадила обов'язкові уроки стрільби для підлітків віком від тринадцяти років. Це рішення є прямою відповіддю на посилення агресії з боку Ерефії. Ці уроки є частиною ширшого курсу військової підготовки, який охоплює базові знання про національну оборону, тактичні навички та основи надання домедичної допомоги. Школярі тренуються, використовуючи симулятори стрілецької зброї та малокаліберні гвинтівки. Заняття проходять не тільки у спеціально обладнаних тирах або стрілецьких клубах, але й у шкільних аудиторіях. Головна мета цих занять не лише технічні навички, але й підвищення психологічної та фізичної готовності молоді, а також формування навичок самозахисту та підготовки до надзвичайних ситуацій. Станом на сьогодні всі школи Польщі вже впровадили цей предмет як обов'язковий. Підготовка дорослого населення також набула рекордних показників. За перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на добровільні навчання записалося понад двадцять тисяч польських громадян. Міністерство національної оборони запускає нову масштабну програму універсальної оборонної підготовки під назвою «We Ready». Важливо підкреслити, ця підготовка не є військовою службою, не передбачає складання присяги чи зарахування до резерву. Її мета – навчити громадян базовим навичкам поведінки у складних ситуаціях від повеней і Д Т П до потенційних загроз безпеці. Навчання триватиме лише один день у вихідні і охопить критичні напрямки – безпека, виживання, медицина і кібергігієна. Програму реалізують сто тридцять два підрозділи, переважно зі складу військ територіальної оборони. Міністерство планує, що програма досягне повної готовності на початку дві тисячі двадцять шостого року. У наступному році міністерство планує навчити близько чотирьохсот тисяч осіб у різних форматах. Але справжній акцент Польща робить на фінансовій мотивації для формування потужного професійного резерву. Прем'єр-міністр Дональд Туск анонсував нову масштабну програму, яка стартує у дві тисячі двадцять шостому році.
Ми будемо старалися до кінця цього року мати вже готову модель, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі був навчений на е, випадок війни, так, щоб цей резерв дійсно відповідав потребам армії півмільйонної в Польщі. Ми досягнемо в дві тисячі двадцять сьомому році можливості підготовки сто тисяч добровольців протягом року. Я впевнений, що охочих не бракуватиме, але наше завдання – забезпечити, щоб кожен зацікавлений міг пройти це навчання.
Курс включатиме не лише базову військову підготовку, але й навчання критично важливим професіям, корисним у цивільному житті. Водіння з можливістю отримання прав на керування вантажними автомобілями, управління важкою інженерною технікою та керування безпілотними літальними апаратами.
За проходження цього місячного курсу кожен учасник отримуватиме шість тисяч злотів. Це приблизно одна тисяча чотириста євро. Це демонструє справжню серйозну інвестицію держави у готовність, оскільки ця сума значно вища за мінімальну заробітну плату в Польщі. Усі ці програми спрямовані на те, щоб Польща була готова до найгіршого сценарію. Генеральний штаб Збройних сил Польщі також передбачає загальну мобілізацію у разі збройного конфлікту. І варто зауважити, що всі заходи із захисту держави ґрунтуються в Польщі на повазі до громадян, зокрема їхнього законного права на зброю та самозахист, оскільки в країні вже багато років діє повноцінний закон про зброю. Таким чином, держава демонструє довіру до своїх громадян, що своєю чергою стає запорукою довіри громадян до держави, ну і бажання її захищати. Польща робить акцент на підготовці населення до реальних загроз, демонструючи послідовність від структурної організації територіальної оборони та обов'язкової підготовки молоді до масової фінансово стимульованої підготовки дорослого резерву. Таким чином, Польща формує найпотужніший резерв у Європі, перетворюючи участь у національній безпеці на обов'язок для кожного громадянина. Цікаво, що в той час, як Польща, відчуваючи загрозу, робить обов'язковим навчання стрілецькій справі в школах, в Україні, яка вже понад десять років перебуває в стані війни з Московією, досі не впроваджено обов'язкової військової підготовки для молоді та масових навчань для цивільного населення. Чи не настав час Україні перейняти принаймні цей досвід, щоб забезпечити готовність наших громадян до захисту батьківщини, вже не кажучи про необхідність ухвалення адекватного закону про зброю, який надасть громадянам, а не окремим кастам, право на володіння та носіння зброї з метою самозахисту. І кожен день зволікання коштує нам дуже дорого. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій, тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.